Вітаю всіх! Це реформатське мислення. Сьогодні ми торкнемося, мабуть, однієї з найскладніших тем духовного життя. Мова піде про природу наших релігійних почуттів і, що найважливіше, про те, як відрізнити справжні від підроблених. Ми будемо розбирати це глибоке богословське питання, звичайно, з точки зору класичної реформатської традиції. Будемо спиратися на мудрість минулого, щоб краще зрозуміти те, що ми переживаємо сьогодні. Гаразд, давайте одразу до справи. Чи є сильні емоції ознакою справжньої віри? Ну, мабуть, багато хто відчував це. Піднесення під час прославлення, сльози покаяння чи таку всеохопну радість від усвідомлення Божої любові. І знаєте, так легко припустити, що інтенсивність цих почуттів – це і є мірило нашої духовності. Але чи справді це так? Це питання надзвичайно турбувало богослова XVIII століття Джонатана Едвардса, особливо під час Великого Пробудження. Він бачив на власні очі і справжні навернення, і просто тимчасові емоційні сплески. І він прагнув дати людям інструменти для розрізнення. Його висновок був, чесно кажучи, разучим. Самі по собі сильні почуття – це дуже ненадійна ознака.
Ось, власне, ключова теза Едвардса. Він каже, що навіть цілий букет, ціла палітра різноманітних релігійних почуттів, які от виникають разом, це ще недостатній доказ того, що вони є благодатними, тобто справжніми. Це, знаєте, таке потужне застереження проти того, щоб оцінювати духовність лише за зовнішніми проявами.
І тут Едвардс вводить два дуже важливі терміни. З одного боку, благодатні афекти – це справжні духовні емоції, які походять від реальної дії Бога в серці. А з іншого – підроблені афекти – це емоції, що, майстерно імітують справжні, але їхнє джерело зовсім інше. І що найцікавіше, ззовні вони можуть виглядати абсолютно, абсолютно однаково. І щоб довести свою думку, Едвардс не просто теоретизує. О, ні. Він використовує надзвичайно яскраві приклади з Біблії та з життя, щоб показати, як ці підроблені почуття виглядають на практиці. Давайте розглянемо декілька з них. Просто подивіться на ці приклади. Фараон, він демонстрував щось дуже схоже на благочестивий смуток, коли просив Мойсея помолитися за нього, але його серце ні на йоту не змінилося. Цар Єгу, він виявляв просто неймовірну ревність у виконанні Божого суду, але робив це з власних егоїстичних мотивів. А фарисеї, вони мали непохитну надію на вічне життя, але ця надія не була заснована на Христі. Це доводить, що навіть біблійні персонажі могли мати дуже переконливі, але по суті фальшиві емоції.
А ось, мабуть, один з найпотужніших прикладів Едвардса – натовп, що вітав Ісуса під час в'їзду в Єрусалим вигуками «Осанна». Просто уявіть собі цю сцену. Все місто гуде, люди переповнені емоціями. Здається, що Царство Боже настає прямо тут і зараз.
Подивіться на цей список. Натовп демонстрував захоплення, любов, благоговіння, вдячність, радість, ревність і надію. Це був справжній вибух, феєрверк позитивних релігійних почуттів. Здавалося б, оце є вершина віри. Але ж ми знаємо, що сталося далі. Лише через кілька днів той самий натовп кричав «Розіпни його!». Їхні почуття, хоч і сильні, були поверхневими, вони не мали справжнього кореня. І тут варто зупинитись і запитати себе, наскільки це схоже на деякі наші сучасні зібрання, де емоції зашкалюють, але глибоких змін не відбувається.
Добре, тепер давайте перейдемо до гіпотетичного, але, погодьтеся, дуже реалістичного прикладу, який наводить Едвардс. Він хоче показати, як виникає ціла система підроблених почуттів. Він описує людину, яка переживає фальшиве навернення.
Отже, дивіться, яка тут послідовність. Крок перший – все починається з панічного жаху перед пеклом. Крок другий – замість того, щоб по-справжньому зрозуміти Євангеліє, людина отримує раптове звільнення через якусь оману, видіння, голос, щось таке. Крок третій – це викликає величезну, просто неймовірну хвилю радості та полегшення. І нарешті крок четвертий, найважливіший. З цього почуття полегшення, як з джерела, природно витікає весь спектр підроблених почуттів. Любов до уявного Спасителя, вдячність і навіть ревність проти тих, хто в цьому сумнівається.
І це підводить нас до головної центральної ідеї Едвардса. Справа не в тому, є почуття чи немає, а в тому, яке їхнє джерело. І щоб пояснити це, він використовує просто чудову аналогію.
І це блискуче ілюструє суть. Едвардс каже: уявімо, що любов – це джерело. Якщо в джерелі справжня божественна любов, то всі потоки, що з нього витікають, радість, мир, ревність, будуть чистою, солодкою водою. Але якщо в джерелі підроблена, егоїстична любов, наприклад, любов до власного порятунку, а не до самого Бога, то всі потоки, хоч і схожі на вигляд, будуть отруйними. Дерево може виглядати однаково, але вся різниця у плодах. Тут варто задуматись, чи шукаємо ми Бога заради нього самого, чи заради приємних почуттів, які він може нам дати. Відповідь на це питання і визначає, з якого джерела ми п'ємо.
Отже, виклик для кожного віруючого полягає не в тому, щоб придушити емоції, Боже збав, а в тому, щоб навчитися розрізняти їхнє справжнє джерело. І це складно, тому що, як ми вже бачили, зовнішні прояви можуть бути неймовірно оманливими.
І щоб підкреслити цю складність, Едвардс використовує ще одну яскраву історію з книги «Буття» про головного чашника та головного пекаря фараона.
Пам'ятаєте? Обидва вони були у в'язниці, і обидва побачили сни. Їхні переживання були дуже схожими. Коли Йосип розтлумачив сон чашника як добру звістку, пекар, сповнений надії, теж розповів свій сон, очікуючи такого ж результату. Але його сон означав смерть. Бачите? Два майже ідентичні досвіди, але з кардинально протилежними наслідками. Таким, за словами Едвардса, і є виклик розрізнення духовних переживань.
І це підводить нас до фінального ключового запитання. Якщо зовнішні прояви та інтенсивність почуттів можуть так вводити в оману, то як тоді дослідити справжній корінь наших релігійних переживань? Це питання, над яким Едвардс розмірковує далі у своїй праці і, мабуть, над яким варто глибоко замислитися кожному з нас.